В Акермані продовжується активна підтримка дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та багатодітних родин. Наша знімальна група відвідала службу у справах дітей, де дізналася про новини цього року.
Щорічно в рамках міської цільової програми забезпечення прав дитини на 24-26 роки проводиться захід «Урок». В рамках цього заходу службою у справах дітей закуповується шкільне приладдя для дітей шкільного віку. В цьому році, в 24-му, службою у справах дітей закуплено 60 комплектів шкільного приладдя для дітей, які перебувають на первинному обліку служби. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Ми побачили один із таких наборів для школярів старшої ланки та студентів до 18 років. У нього входять до 60 зошитів різної товщини, ручки, олівці та інше необхідне приладдя для навчання. Ці подарунки допоможуть дітям легко розпочати новий навчальний рік. Але це не все. У найближчі дні служба разом з поліцією розпочне перевірочні рейди, щоб переконатися, що всі діти отримують освіту, на яку мають право.
Рейди проводяться з метою виявлення дітей, які не охоплені навчанням. Батьки, які не забезпечили дітей загальною середньою освітою, професійно-технічною освітою, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності, тобто спеціалісти служби підготують відповідні клопотання при виявленні таких дітей та направлять до Білгород-Дністровського відділу поліції про притягнення батьків до адміністративної відповідальності.
Також нам вдалося побачити, як департамент соціальної політики привітав з початком шкільного життя першокласників з багатодітних родин.
В нелегкий для країни час підтримка держави дуже важлива. Відповідно до міської цільової програми ви отримуєте канцелярський набір першокласника, який містить основні предмети канцелярських товарів, що необхідні для уроків, для праці та для творчості в першому класі. Бажаємо вам терпіння і батьківської витримки. Нехай діти тішать своїми досягненнями, плідних вам спільних першокласних продуктів та продуктивного навчального року.
Набір першокласника в себе включає більше товарів для творчості, що притаманно дітям цього віку. Скажи, а ти любиш канцелярію взагалі?
Да.
А що саме любиш? Пластилін любиш?
Да.
А що з нього робиш?
Поделки.
А які саме?
Мишек, зайчиков.
Мишек, зайчиков. Еще делаю лисичек.
А що ще тобі в школу потрібно із канцелярії?
Ножницы, Зошиты, книжки, пенал, ручки, карандаши.
Та, і ти знаєш, ти сьогодні все це отримаєш у подарунок?
Да.
Задоволена цим?
Да.
Загалом було видано 57 наборів для першачків з багатодітних родин, і кожен із них став символом турботи і підтримки з боку міської влади. Це яскравий приклад того, як важливо піклуватися про наших дітей, особливо у важкі часи. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.